Доброго ранку, малята! Сподіваюсь, у вас сьогодні дуже добрий настрій. Тоді я вам пропоную вирушити у подорож. А куди саме, здогадайтесь. Так, правильно, це ліс. Ліс – це місце, де дуже багато різних рослин. Але подивіться на нашу галявину. Ліс – це не тільки рослинки. Когось не вистачає. Дітки, кого? Правильно, в лісі дуже багато мешканців. А ви знаєте, хто живе у лісі? Зараз перевіримо. Я приготувала для вас загадки. Слухайте уважно. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка, скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, діти? Сірий зайчик. А ви відгадали, дітки? Так, це сірий зайчик. Лісом котиться клубочок, в голках спинка і бочок. Він полює ночами за жуками і мишами. Хто це, дітки? Правильно, їжачок, колючий бочок. Наступна загадка. Ця паняночка руда має довгого хвоста. Вовка братика сестричка знають всі, що це правильно, лисичка, рудохвоста хитрунка. Велетенська сіра птаха на мишей нагнала страху, в неї мудра голова. Хто це, діточки? Сова. Молодці, вгадали. Ось така лупата пташечка. Є горішки і грибочки у дуплі на мотузочку. Плигаю по гілочкам. Я руденька білочка. Правильно, ось наше дупло і білочка. Взимку міцно спить в барлозі, лапку смокче у знемозі, влітку має гарну втіху, мед, малинку і горіхи. Це, дітки, ведмідь. Ось такий великий ведмідь. Хто ж це взимоньку холодну ходить злющий та голодний? Сірий, страшний та зубастий викликав переполох. Всі звірята потікали, налякав звіряток вовк.
Сірий зубастий вовк. Ось подивіться, дітки, і вже наша галявина лісова геть не порожня. Я сподіваюсь, що всі звірятка дуже добре уміють товаришувати і дуже добре ладять між собою. А наше заняття на цьому закінчилось. Я хочу попросити вас сьогодні з батьками прочитати казочку, де головними героями будуть дикі тваринки – лисичка, зайчик, ведмежатко або їжачок. До побачення!